І раз я вже згадав, що функція може також повертати назовні лямбду, давайте я це продемонструю. Насправді це використовується рідко, але просто, знаєте, подивіться і знайте, що це можливо. От я створю будь-яку функцію, назву її отак. І назовні воно буде повертати, наприклад, лямбду. Давай не лямбду, давай. Да, значить так, лямбду типу вхідні аргументи int-int, а на вихід string. Хай буде ось так. І назвемо її calculate. І на вхід вхідним аргументом окремим передамо ще одне число int. Ось. Добре. Функція calculate приймає на вхід звичайний тип int, але повертає лямбду. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ну, для простоти, як я казав, якщо тільки вчите лямбду, можете створити окрему змінну, як завжди, і туди зберегти вашу лямбду спочатку. Назву її L, дорівнює. І відкриваю фігурні дужки одразу, можу напряму тип не вказувати, і створюю цю нашу лямбду. N1, N2, int, N2, int. Розподілювач ось цей. Я кажу, що вхідні аргументи завершились, починається тіло лямбди. І тут, допустимо, я додаю все в купу. Sum, додаю number плюс n1 плюс n2. І якщо наша лямбда має щось повертати, а вона має повертати, бачите, ми хочемо цього, ми маємо в кінці останнім рядком вказати тип повернення string, sum to string. Я беру цю суму і одразу перевожу в стрінгу. І бачимо, одразу нам IntelliJ дає правильну підказку, вкаже, що ваш тип int-int, а повернення string. Те, що треба, наче, та? Та тепер наша функція, звичайно, calculate, має повернути назовні нашу лямбду. Ось так. Тепер давайте викличемо, скористаємося цією дивною функцією. Calculate. Беру coffee machine, calculate, передаю туди число, нехай буде 1. Так. Що вона нам поверне? Поверне нам лямбду. Бачите? Повернула лямбду. Тепер я можу використати функцію invoke до нашої лямбди, передати туди ще два інших параметри 2 і 3. І що нам поверне? Поверне суму, результат роботи нашої лямбди. І тепер я можу подивитись, який буде результат, просто вивівши це в консолі. А буде, вгадайте, що?
6. 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6. Ось так. Ось так виглядає ще одна функція вищого порядку calculate в дії. Нагадаю, функція вищого порядку це, наприклад, prepare to drink функція або функція calculate. Тобто функція, яка на вхід приймає лямбду або повертає лямбду назовні.